Друзі, всім привіт! У мене було відео на каналі десь місяць тому, наскільки подорожчало ТО. Це Volkswagen Caddy 2-літровий. І там я також ділився такою проблемою, що саме в цьому Кадіку 16 року, щоб збити ТОшку, треба під'єднувати мені ELM-ку, тому що через приборку такої можливості немає. Але ось людина мені написала тоді в коментарях, що в мене на цьому гольфі, щоб обнулити ТО, треба затиснути кнопку обнулення даного денного пробігу на приборці, вімкнути запалення, потім чекати, поки не з'явиться потрібне меню на приборці. А я ось написав, що дякую, спробую, і хтось ось навіть написав, якщо вдасться, запишіть коротеньке відео. Тож записую. Давайте вам для початку показую, коли ми поворачуємо ключа, щоб заводитись. Так, треба двері зачинити. Ось воно пише, требується проведення сервісу по заміні масла. Тому ми з вами знову витикаємо ключа і затискаємо. Так, в якому порядку він тут сказав? Він сказав, що затиснути кнопку обнулення денного пробігу на приборці і вимкнути запалення. Так, це мені треба одночасно зробити, виходить рукою. Як то мені зробити? Значить, що я роблю? Я затискаю кнопку збивання і повертаю ключа. Обнуліть індикатор сервіса по заміні масла. Ось я вам, будь ласка, показую. І ми натискаємо ОК. Індикатор ТО обнулен. Ось вам такий лайфхак, як це можна зробити. І це все можете подякувати. Ось, будь ласка, у нас Ігор Григорович. Дякую тобі за таку підказку. Хлопці дійсно працюють, тому користуйтесь.